Так, прийшов додому. Тоже, знаєте, та прийди та щось вже собі зроби. Ні. Купу завжди роботи. В Рошені я купив два отаких от заварних з кокосом і лимонний тарт. Значить, я заплатив за лимонний тарт 37,56. Ось ціна. І за два оцих профітроля кокосових 61,38. Так, зроблю кавусю, поп'ю кавусю. Як то кажуть, треба вміти теж трошки, як то кажуть, розслаблятися. А тебе? Нічого я не купив, купив за 140 гривень оцей стиральний порошок Wash and Free. Потім купив гранату 33,64. Таку. Вибрав, така, як мені сподобалася. Марко дуже любить. Я ще з маличку завжди просив маму купити мені гранату. Але знаєте, колись на Миколая я просив, пам'ятаю, як зараз був малий, то завжди просив гранату і надувні кульки, надувні шарики. І мій Марко зараз так само, у нього кульки і гранати — це щось з чимось. Потім цибуля 30 гривень 5 копійок. О. Цибуля 30 гривень 5 копійок. Дуже гарна цибуля, по 8 гривень, це просто, просто щось. Почекайте, масло. 180 грам, 75,80. А воно ж там було по 56 гривень. От і маєте. 75, ну це небагато. 75 гривень, але тут 72% жиру, а не 82. А на ціннику було. Отак завжди, знаєте? Так завжди. Марко дістав свій трек, за ним скучив. У мене масло, от дивіться, у мене в морозилці, бачите? У мене є масло. І таке в мене завжди. Якщо є якась акція, бачите, якщо є акція, то чого не купити і не скласти? Але коли я за 70 гривень купляю оце от класне польське масло, бачите? Ну то 72% таке наше не дуже за такі гроші хочеться купувати. Ну, що зробиш? Вже як є. Дістав Марко свій трек. Має він такий, от дивіться, Hot Wheels чемодан. Це той, що ми купили йому вже новий. Після OLX вже, знаєте, теж навчилися. І он вже гаражі, маражі. Гарбуз купив. Гарбуз в духовці печеться, а насіннячко ось тут.
А насіннячко, дивіться, поставив на батарею, в нас опалення включене. На дворі похолодало, ми, напевно, вже тиждень часу гріємося. Опалення. То поставив насіннячко, Марко теж. Бачите, все для Марка. Це от в мене багаторазовий пергамент. Класна штука. Купляв вже давно, але. Все. Це. Все. А, одне, що теж, бачите, в мене я прийшов, прийди, зроби собі каву, з'їж ці піроженки. Ні, мені треба ж купу роботи. Гарбуз почистив, вже в мене гарбуз в цьому, як називається, в духовці печеться. Вже дістав курку, скоро курка теж буде пектися. Так, насіння з помідорів гарно вже процідив, помив, поставив на кришечку. Бачите? Навіть видно, правда, що насіння різне, що помідори різне, і колір, і все інше. Я оце зараз так роблю. У мене тут в кладовці є така полиця. У мене в кладовці є така от полиця, я тут таким, як то кажуть, займаюся. Ось дивіться. Чим добре на оцій кришці сушити? Дивіться, бачите? Все. Гарне, сухе, повністю висохло. На кришечці нічого не прилипає. Візьму просто в конвертик паперовий і треба вже відставити. А тут в мене ще окремо тут таке маленьке, я на рушничок висипав. То те, що насіння більше отут, воно до рушника не прилипає. А з чаріків, оце дрібне, просто все прилипло. Ну нічого, я заберу. Стояв АТБ, коло каси отакі от ящички продаються. І думаю, візьму за два ящика, по 5 гривень продаються на касі. Треба таки зайти купити. Бо от теж, знаєте, морква. Зараз висиплю сюди картоплю. І я з тими банками в село все повивозив. Маю тільки один ящик. А щоб ви розуміли, я вам покажу, тут в мене в кладовці. Я оце був, дивіться, раз в Галичанці купив цибулю. От. А по чому в Галичанці цибуля? По 14 гривень, дивіться. Бачите? 3 кілограма. Зараз я піду за ящиком, все гарно пересиплю. Потім я був раз АТБ. Бачите, купив теж цибулю. Тут щось 2 кілограма. Ось, бачите? Сьогодні я купив скільки кілограм, мої хороші? Де вона, де вона, де вона? 3,5 кілограма по 8 гривень. От так, бачите. Тут 8, тут 8, тут 14, нічого. Зараз я складу все в одну купку. Зараз, як заберу Марка садочка, забіжу в АТБ, куплю за два ящичка. І отак потім з торбинок гарно зараз все висиплю в ящики. І ви рахуйте 3, 6, Ну, грубо кажучи, 10 кг цибулі по 8 гривень. І не треба купляти цими сітками по 20, по 15 гривень. Собі потрішки, кожен день отак по кілограму по 2. І на зиму наша сім'я, як то кажуть, цибулею буде забезпечена. Це значно дешевше, ніж купити цілу сітку. Отак, по 15 гривень. Бачите? Ловіть лайфхак. Отака от ситуація. Включив, почалася передача «Клуб на 1%». Зараз буду дивитися, ми так полюбляємо. Всі разом з сімейством. І Оля любить, і Марко, ми так разом сідаємо собі і дивимося. Декілька слів на рахунок метро. Є речі, деякі непогані, які можна купити там 3-5 упаковок, до прикладу, як гречка, бо гречка в ту саму ціну, що в АТБ. Але в метро і в АТБ якість, повірте, різна. Таки в АТБ вона трішки програє від метро. Цукор одну ціну. Цукор, що там, що там цукор, правда? І все ж таки, якщо брати так, моніторити, то може в великих містах інакші товари, великі ціни. У нас метро дуже маленьке. Товару, як то кажуть, саме необхідне є. Но. А щоб купити щось такого, знаєте, щоб затаритися і мати там на півроку, на рік часу, бо буде дешевше. Пішов в АТБ, щоразу купив свіже, маєш і не застоюється. Я, чесно кажучи, з метро приїхав з двома пакетами гречки і з трьома пакетами цукру. Все. Все, що я купив. Олія теж дорога. Та все дороге. Ну, що я скажу, такі от мої враження. Подумав, може, щось таке цікаве знайду. Ну, на превеликий жаль, не знайшов. Тому наразі так. Вийшов трішки швидше. Хочу забігти в магазин, а тоді вже за Марком. Тут садочок такий теж старий-старий, це садочок, який ще моя Оля ходила, як була зовсім маленькою. Роблять повністю реорганізацію. Тут, знаєте, як то кажуть, мамочки спілкуються між собою, бо садочок оцей, а наш ось зразу, бачите, за ним, через дорогу, грубо кажучи. То спілкуються, що то криша тече, то те. Тепер тут повністю роблять реорганізацію, нові ремонти, перекриття повністю все нове. І сховище, і бомбосховище, і дивіться, утепляють цоколь, ну все роблять. Щось таке трішки. О, дивіться, хлопець втопив свого кеда. О, ті хлопці.
Ті діти, скадиться, он поніс кросовка втопив. Так пригав, пригав, що допригався. Це ті калюжі, де весь час Марко любить ходити. От прямо вже от магазин «Риба Збараж» і зразу Марковий садочок. То біжу першим ділом за рибкою, бо зараз Марко скаже, я не хочу. Оля з роботи швидше приїде і йдуть до Варвари, до коліжанки своєї на день народження. Отакі турніки, це були ще наші дитячі майданчики. Найкращі, кольорові. Оці труби. Зараз же все гарне, сучасне. Так, що я вам розказував? До Варвари йде Марко на день народження. Ще минулого року, знаєте, ми так сім'ями дружили, та дружимо сім'ями наших дітей, які між собою дружать, товаришують. То ми якось ходили, знаєте, і сім'ями по днях народженнях. А зараз, може, і більше діток, і трішки по-інакшому, то зараз запрошують лише мамочок з дітками. То Оля з Марком йдуть до Варвари на день народження. От, а я зараз маю Марка забрати швидше з садочка, одягнути, Оля приїжджає, що він вже був готовий. Тому хочу спочатку забігти сюди. Ось вона, риба Збараж. І порівняємо ціни. Почекайте, там скільки була скумбрія? 230, а сайда 440, правда? Ну, зараз подивимося. Тут дивіться, як акція є. Ціна тижня, хек 240 гривень за кілограм. Ходять. Ходять. Так. Хек США 169, дивіться. І зразу всі ціни порівняєте, правда? Все на автоматі. Аргентина 175. Дуже гарно, дивіться, скумбрія 220. Тут скумбрія таки дешевша, ніж на фіше. Так, салака 78, мінтай 152. Тут так відбиває скло, то вам погано видно, але я вам тоді надиктую. Мойва 192, набір до юшки 50 гривень. Ну, ціни приблизно однакові, правда? Так, хребет лосося, дорадо 500 гривень, окунь 257, камбала 174, так, горбуша 327 і кита 345. Що мені подобається більше, чесно кажучи, що так, знаєте, ну, поокремо все, що можна собі. Дайте, будь ласка, мені дві скумбрії, такі більші. Такі більші зразу. І йдемо по заморозці, то я вам зразу і покажу заморозку. Тут ви собі зупините все, перевірите, подивитеся на рахунок крабових паличок. Так, а тут вже цікавіше. Дивіться, лосось 680, філе 920, тунець 440. Так, бургери тунця. Ой, це якась новинка у вас, так?
Так, новенькі. Казали, дуже смачні.
Бургери з тунця 290 гривень, дивіться. Ну, треба буде якось прийти за такими штуками всякими. Тунець 350. Морський коктейль 238. Тут у нас креветки, тут у нас мідії по 250. Так, теж. Так, дві, ага. Я хочу таку засолити. І запекти, і засолити одну. Так, кільця кальмара. Значить так, дивіться. Тут філе сайди 461, а там, виходить, 440, так? Значить, щось там дешевше, щось тут дешевше. Так, пангасіус 155, телапі 225. Філе окуня. А тут філе окуня воно на шкірі чи без шкіри?
На шкірці.
О, дивіться. 320 гривень філе окуня. То може філе окуня взяти замість сайди. Окунь теж смачний. Але ціна, подивіться, яка тут, яка тут, правда?
Ну.
Дайте мені ще два філе окуня. Угу.
Жінка не приходить, у нас бере малий неї.
Так? Ну я окуня купляю теж, але просто я не хочу його чистити. З ним це луска, це... Ага. Так, лящ 190, це в'ялені рибки. Тут якісь такі довгі, плотва. Корюшка, це та маленька корюшка. А це що, по тасу в'ялена, чи що таке?
Так, буває.
Ага. Так, ну тут ви все знаєте теж. Так, скумбрія слабосолона 355. Ми будемо самі солити, ви знаєте, правда? Так, ой, дуже гарний цей такий непорваний матіас.
Матісі класні, такі смачні. Беріть. Прям реально класно. І шуба така.
Дайте мені ще два оселедця такого, блін. Я не хотів з цим махатися, але вже ладно, бо я хотів сам солити.
Я так швидко, я дуже швидко. Я раз.
Але він дуже гарно виглядає, дійсно, такий, бо він переважно такий порваний.
Угу. Ну, дивіться, які у нас є.
То мені таких може два.
Дивіться, які блистять.
Боже, шикарний, так, все. Ой, бачите, як воно буває деколи. Ой, і салака дуже гарна. Може, салаки до пива взяти.
Собака теж смачна. Ой, те, що ви вийшли. 56.
Так. Ну, давайте зараз подивимося і зараз більше виберемо теж до пивка.
Ставрида новенька.
Сайра 300... Що ж, а? Що?
Ставрида в нас холодного копчення з'явилася.
А я ставриду, чесно кажучи, щось не дуже люблю.
Так, а холодна смачна, мені подобається. Там одне м'ясо таке, знаєте, червоненьке.
От вомер смачний. Вомер 340, скумбрія холодного 405, а гарячу 450. Окунь 345, подивіться.
Хек, це гаряче. Я от не люблю гарячого копчення. Одне от прибити не люблю. Лосось слабосолений, дивіться, який теж гарний. 950, а масляна 750. Теж гарна. Такі, дивіться, які кусочки. Суперова. Шашлички, машлички, хребти. Я б навіть такого хребта посмоктав, але не сьогодні. Так, лящ. От і лящ люблю.
Холодно смачно теж. Добре, до пива на вихідні.
Так, знаєте, що я хочу? Тако, дайте мені салаки.
Салака.
Угу. Таку жменю таку.
Трішки, правда?
Я таке люблю. І я думаю, чи взяти одну скумбрію, чи взяти, може, одну отого
Мені подобається.
ляща. Ще трошки. А мойва зараз не буває холоднокопчення?
Тільки зараз мойва у нас тільки появилась, поки що немає.
Добре. І тоді якусь мені одну скумбрію, таку середню, холодного.
Холодного.
Угу. І ось все. І хватає з мене. Значить, я буду тоді скумбрію запікати вже. Сільотку я вже купив, значить скумбрію запечу. А на другий раз будемо самі робити, правда? Так з вами домовимося. Що я тут ще хотів? А хек без луски то який з них? Аргентина?
США.
Той більший без луски. Але він не розлазиться зараз?
Бо я брала, в мене не розпадався. Але я його так, не знаєте, не тримала до цього, але ну, нормально він.
Ну ладно. Менше з тим, добре. Зараз я розберуся з цією рибою, а потім прийдемо на іншу. Ну, а ви знаєте, правда, ціни собі порівняйте. Тут товар, в принципі, більш-менш приблизно однаковий по асортименту. Тут є, бачите, є таке, що тут нема, там є таке, що там нема. Але, як то кажуть, на кожен товар свій покупець. А там, ну, я вам купив окуня філе, то разом посмажимо, то я вам скажу, чи добре, чи ні. А там подивимося. Добре, біжимо за Марком. Оце ж так завжди є. Я йду за одним, а накупую всього іншого. От бачите, цей садочок, що ремонтують, що те, що я вам показав, от з тієї сторони йшов. От бачите. А ось тут вже от садочок Марка. Ці от кольорові ворота. Вже дзвонить Оля, ти вийшов з дому за Марком? Я кажу, вже я під садочком. Правда, я був ще в магазині, але магазин ось тут, бачите, теж. Тут все в мене. У нас на районі все дуже гарно і дуже близько. Ой, дивіться, ялинку обрізали. Ні, це просто гілочки. Просто шкода, коли такі великі дерева обрізають. А в нас клени. Ще всі зелені клени. Глово доставка поїхала. Песики гуляють. Капітальний ремонт. Буде гарний садочок. Але наш теж, наш дуже гарний садочок.
Біжимо по Марка. Добрий день. На клумбах теж морозник зацвів. Ця айстра китайська така, як в мене в селі. Класики намальовані. Скоро в садочку буде ярмарка. Будемо ярмаркувати, збирати кошти на допомогу ЗСУ. Так щороку проводиться така ярмарка. Дітки співають, танцюють. Як добре, що я хосту обрізав. Оце ж перші морози вдарили, така жовта стала. Вона ж була така червона, а це стала жовта. Так. Ще вам покажу меню швиденько. Суп молочний зранку, какао-батон з маслом і твердим сиром, обід борщ український, картопляне пюре, товченики, це типу котлета, ікра з баклажанів, хліб, компот. На вечерю сирно-рисова запіканка з фруктовою підливою, печиво, чай. От. Печиво, чай. Запіканка. Група називається «Сонечко». Теж для окопних свічок банки збирають, батьки приносять. Добрий день, Марко. Вихователька Марія Михайлівна. Теж по голосу пізнаю. Я коли був маленьким, я в садик майже не ходив. Я не знаю, максимум півроку, що я був в садіку, а так я сидів з сусідкою. Тетя Галя мене бавила, сусідка наша по площадці, як я на Бережанській жив. А от заходжу, знаєте, оцей запах садочку. Я не знаю чого, але от він, меню різне, нове, сучасне, а от запах, отакий, знаєте, я не знаю, дитячої каші, він всюди одинаковий. І навіть зараз я стою на вході, ну, типу, на такий тамбір, тут такий тамбір, тут тамбір, домофони, батьки не заходять. З початку війни, знаєте, всякі там ситуації можуть бути. О, біжить. Привіт! Що ти таке приготував для мене?
Це з дизайну.
З дизайну. Це такий появився новий гурток в садочку.
То тато, не тримай, воно так буде кататися.
Називається дизайн. А, воно хитається. Супер!
Тато, а це подарунки. Від Вайвай, від Соломійки.
А в кого було день народження? Від Соломійки і від Варвари? О, бачите, такі гарні подаруночки. Ми вам вже вдома покажемо, так? А, так покажеш.
Смачно.
І фломастери. Молодці. Давай ручку. Будеш сам нести подарунки? Добре, ходи додому. Ти розкажеш, коли ти сьогодні йдеш?
З днем народження!
На день народження? До кого ти йдеш на день народження?
Вай-вай!
До Варвари, так, це Маркова коліжанка. А куди ви йдете?
Каліну млі.
Країну мрій.
А я теж так буду.
Що-що?
А я теж там буду.
Так, Марка день народження 12 жовтня. І ми теж замовили країну мрій. Пригадуєте, ми з вами ходили в казку і думали, що теж замовимо собі казку. Але нам, чесно кажучи, не сподобалося там їда. Ну, щось не то. Нам не сподобалося. От ми вирішили піти в країну мрій. І вже теж декілька діток, з якими Марко дружить, теж святкують в країні мрій. І сьогодні теж Варвара.
Знаєте,
Що?
в мене буде така пулька, що от.
Бульбашкове шоу в тебе буде, так?
Так.
Ми замовили Маркові
А це не буде просто так читатися.
Буде по-інакшому все, так?
Так, буде так.
А ти дозволиш мені зняти відео твої святкування?
Ой, все.
Все можна знімати. Ну, ти в мене молодець. Добре, ходи додому.
Тільки там, де охорона не може.
Ну, добре, там, де можна, то я буду знімати, добре?
Добре. Там, де тільки не можна, там, де охорона.
Добре, біжимо. Добре. Дзвонила мама, що вже виїжджає з роботи. Тому біжимо.
А давай візьмемо.
Біжимо швидше, зараз гарно вдінемося святково, так? І будемо чекати маму. Мама прибіжить, і ви побіжите святкувати. Ну давай, побігли.